За вами слідкує людина, яка збирає насамперед інформацію стосовно вас, тому що не вистачає йому емоцій і вашого кохання. Людина по двійки черві це теж хоче, але карти вам говорять, ви можете очікувати якусь таку, знаєте, підступність цього чоловіка, тому що чоловік в енергіях дитячих виходить як валет пік. І це говорить ще про те, що людина може вас якось ранить, сказати щось негарно, наприклад, або щось зробити таке по-дитячому, інфантільно. Але ви повинні розуміти, що його дії і спроби – це про те, що йому не вистачає вашого кохання, і йому, ну, не дуже подобається, що ви зараз холодна і закрита від нього.